Як я вам і обіцяла, роблю вам шортс, показую, як я свою сумочку доробила. Такий відеоогляд. Так, по-перше, що хочу сказати, я пришила в неї все ж таки підклад, поставила кнопки магнітні, які легко застібаються і відстібаються, і пришила з обох сторін ось два карабіна. Що це мені дає? Таку сумочку-трансформер. Вона може бути ось таким великим шопером, або її можна використовувати як пляжну сумочку, або зробити із неї міський варіант. Для цього ми лише застібаємо карабіни і кнопочку. Зараз я вам це продемонструю. Ось так я беру два карабінчики, застібаю один з одним легко і на кнопочку магнітну. Все. І ми маємо міський варіант сумочки, з якою можна піти на побачення, на каву, на прогулянку з друзями, а потім зайти в магазин і скупитися. Дуже багатофункціональна сумочка.
Дівчата, нагадую, що у мене є майстер-клас з в'язання цієї сумочки на моєму YouTube каналі. А також нагадую, що це не просто сумочка, а дуже відома брендова сумочка, яку ви можете зв'язати самостійно.